Так, про наболівше забувся сказати. Е, тут об'єкт такий цікавий. Е, до нас бурила бригада, е, не змогли зробити. Е, ту скважину, яку пробурили, не ліквідували, тобто вони не залили е, роствором. Е, Раствор має бути не просто з цементом, а бажано з фіброю, щоб він не порозходився по джерелах. І е, який, <laughs> який результат в цьому всьому? М, е, Не було місця, куди відступати. Клієнт сильно не хотів далеко відступати. От нас е, тут приблизно десь бурилася ця скважина е, тою бригадою, запоролася. І десь тут ми бурили. Відступили дуже мало. Я просто думав, що вони не дійшли до материнської породи. Ми пробурили, все класно, скважина є, все добре, водичка біжить, водичка навіть починала очищатися, але тут, що не візьмись, почав тягнути пісок. Тобто наші пласти з'єдналися з цієї скважини, там, де вони бурили, е, в нашу почав іти пісок. Прийшлося нашу скважину свіжовиборену ліквідувати, тобто ми її зацементували і в іншій стороні стали бурили нову. Через те, що хлопці зробили дуже-дуже глибоко прокол. Тобто вони прокололи пласти, вони з'єдналися в кучу і утворилася така неприємність для нас і для клієнта.